Всім привіт! Ви на каналі Затишок своїми руками і я Тетяна. Сьогодні ми будемо робити із втулки від скотчу гарну коробочку, в якій можна подарувати гроші або сертифікат, додавши до цього добрі побажання. Для донышка беремо картон. У мене це, бачивши багато на своєму віку картон, але він у нас буде закритий, тому цього бачити ніхто не буде. Наші побажання з коробочки будуть витягуватися, тому необхідно заміряти і правильно зробити отвір.
Коли нашу коробочку склеєно, приступаємо до фарбування. Беремо акрилові фарби і ретельно фарбуємо. Я роблю це гумкою для того, щоб не було розводів від кісточки. Поки сохне наша коробка, копілка, шкатулка, ми приступаємо до збору гірлянди з побажань. На двосторонній скотч чіпляємо наші аркуші. В кінці гірлянди, якщо це сертифікат, він запакований, ми його так і чіпляємо на, теж на двосторонній скотч. Якщо гроші, то я поклала їх в пакетик, щоб не пошкодити купюри. І тут, коли я майже дозбирала гірлянду, я зрозуміла, що вона не вміститься в той отвір, тому мені прийшлося половинку кришки відклеїти, щоб вставити туди мою гірлянду. Тож треба зразу її вставляти, а потім уже приклеювати в кінці кришку. Ну, то таке, учимося на помилках. Тепер перевіряємо, щоб все працювало, щоб нічого ніде не застрявало, і все спокійненько можна було достати і почитати. А тепер заклеюємо ленточкою все, що нам не хотілося б, щоб бачили інші, надаючи коробочці завершеного гарного вигляду. І ще маленький такий лайфхак, бумажечку, та, яка перша з побажанням виглядає з коробочки, треба, ну, бажано робити в тон цієї коробочки. Бо так як в мене зелена, то вона, звісно, не айс як виглядає. Тому я її теж заклеїла ленточкою, щоб все вгорі було однакового кольору. Далі чіпляємо бантик, в мене він на двосторонньому скотчі, покупний з магазину, але я його все одно для надійності зафіксувала з клеєм. От і все, наш подаруночок готовий. Рада була з вами поділитися цією ідеєю. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки.